Я пізнаю світ, урок номер двісті вісімдесят вісім. Свої друковані зошитки розгорніть, будь ласка, на тридцять другій сторінці. Тема нашого уроку – повторення електричний струм. На початку я пропоную вам сісти всім рівненько та переглянути повідомлення від нашого центаврика, щоб виконати правильно усі запропоновані завдання. Тож дивимося разом.
Добрий день, друзі! На уроках «Я пізнаю світ» ви здобули знання з біології, хімії, історії, географії та фізики. Ви дізналися, що таке електричний струм і за яких умов він виникає, а також запам'ятали, хто створив перше в історії джерело електричного струму. А чи добре ви засвоїли, з яких елементів складається електричне коло та за яких умов у ньому протікає струм? Сьогодні пригадаємо вивчене. Гайда до навчальних пригод!
Тож давайте з вами разом пригадаємо вивчене, що таке електричний струм. Ставте пропущені слова. Електричний струм – це напрямо, напрямлений рух частинок, наприклад, вільних електронів у металі. Під дією дописали слова, яких тут не вистачає. Правильно, електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів у металі, під дією електричного поля. Давайте допоможемо Йоєві виконати завдання. Питання перше. Познач зайве в кожному рядку та обґрунтуйте свою думку. Рядок перший. Електрична лампа, електрочайник та пазл. Дійсно, тут зайве у нас слово пазл. Хто може пояснити, чому? Дійсно, тому що він не є споживачем електричного струму, як лампа та електрочайник. Наступний рядочок – лимони, батарейка, електроди, світлодіод.
Ось тут, діти, дуже цікаво, що буде зайвим. Дійсно, зайвим будуть лимони, тому що вони не є частинкою гальванічного елемента. Далі вольтів стовп, світлодіод, гальванічний елемент. Ось тут зайве буде світлодіод, тому що він не є саме джерелом електричного струму, як вольтів стовп та гальванічний елемент. У завданні другому слід прочитати та підкреслити потрібні слова в дужечках. Читаємо разом, обов'язково слідкуючи. Гальванічний елемент складається з двох або більше металевих пластин, з одного металу чи з різних металів, занурених у спеціальну рідину. Дійсно, пластини ці складаються з різних металів, тож підкреслили з різних металів. Далі вам слід установити відповідності між зображеннями пристроїв та їхніми назвами. Сторіночка тридцять третя буде вам у нагоді. Простим олівчиком, будь ласка, з'єднайте, де тут буде гальванічний елемент, вольтів стовп, світлодіод, електрична лампа. У четвертому завданні Квапка написала для вас текст на швидкоруч. Треба знайти і усно виправити помилки, тож, будь ласка, будьте дуже уважними. Усесвітньо відомий фізик Алессандро Вольта винайшов перше в історії джерело електричного струму, яке назвали Вольтів стовп. Він складався і зі стулених докупи мідного та цинкового дисків, перемежованих сухим папером, тобто матерією. Подумайте, будь ласка, де тут буде помилка? Я пропоную вам для того, щоб правильно виправити помилку, якщо ви трошки розгубилися, повернутися на сторіночку сорок другу, там, де у вас є усі навчальні одинички з фізики, які нам сьогодні слід повторити. Тож давайте це і зробимо. Читаємо перше твердження. Вільні електрони – це електрони, що залишили атоми металу і вільно переміщуються в ньому. Електричний струм – це напрямлений рух заряджених частинок, наприклад, вільних електронів у металі під дією електричного поля. Електричне коло – це з'єднані провідниками в певному порядку джерело електричного струму, споживачі електричної енергії та замикальний розмикальний пристрій. Найпростіше електричне коло складається з джерела, тобто батарейки, одного або кількох споживачів електричної енергії, пристрою для замикання чи розмикання кола, тобто ключа, і провідників, що з'єднують ці елементи.
Йдемо з вами далі. Джерело електричного струму – це пристрій, у якому розділяються електричні заряди різного знака. У результаті на одному полюсі накопичуються негативно заряджені частинки, а на другому – позитивні частинки. Між полюсами виникає електричне поле. Гальванічний елемент – це джерело електричного струму, у якому перерозподіл зарядів відбувається завдяки використанню різних металів і спеціальної рідини. Алесандро Вольта. Ось ми з вами знайшли відповідь на наше питання. Перше джерело електричного струму – Вольтів стовп. Він складався зі стулених мідного та цинкового дисків, які були переважовано папером матерією, просоченим спеціальною рідиною. Тож де у нас була помилка? Дійсно, там у нас квапка написала, що сухим папером перемажований, а у даному випадку він повинен був бути просоченим спеціальною рідиною, тобто папір повинен бути вологим. Йдемо далі. Світлодіод – це пристрій, що випромінює світло під час проходження крізь нього електричного струму. Він має два контакти, дротики, для під'єднання до електричного кола. Довший контакт до позитивного полюса джерела струму, а коротший до негативного. Тож всі ці навчальні одинички вам треба було пригадати, щоб їми користуватися. Ось бачите, саме так ми дуже легко знайшли відповідь на наше запитання від Квапки, знайшли її помилку. Переходимо з вами далі. Пригадайте, будь ласка, якраз батьківщину фізика Алесандро Вольти. Чим відома ця країна? Поміркуйте, які з наведених понять пов'язані зі словом «Італія». З'єднайте відповідні стрілочками. У вас тут є Жок, Вівальді, Сиртакі, Фламенко, Венеція, Вальц, Колізей, Паганіні, Челентано та Париж. У відповідності з'єднали стрілочкою. Все зайве можна закреслити. Ну а попереду вас чекає хвилинка відпочинку з композицією «Шторм» Антоніо Вівальді у виконанні українського дуету бі бі Project.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від почутого та побаченого. Перегортайте сторіночку далі, виконаємо завдання сьоме. Вам слід, користуючись сторіночкою сорок другою, позначити елементи, з яких складається найпростіше електричне коло. У вас тут є джерело електричного струму, споживач електричного струму, магніт, провідники, діелектрики, ключ, скляна колба. Ви позначаєте лише ті елементи, з яких можна скласти найпростіше електричне коло. Працюємо. Найпростіше електричне коло можна скласти з джерела електричного струму, споживача електричного струму, провідників та ключа. Саме ці елементи вам слід було позначити. Подумайте, а навіщо в електричному колі використовують зображені на схемі елементи? А чи має значення, де саме встановлено ключ? У завданні восьмому позначте зображення електричного кола, у якому протікає електричний струм. І свою відповідь, будь ласка, обґрунтуйте. На першій чи на другій світлинці? Дійсно, на першій світлині протікає електричний струм. Ми бачимо, що лампа наша горить, тобто є світло, і ключ закритий. А ось у другому випадку немає світла, тому що ключ відкритий. Його треба було опустити вниз, і тоді б дві лампочки загорілися. У дев'ятому завданні слід позначити зображення споживачів електричного струму. У вас тут є лампа, вогнегасник, рослинки, так, які поглинають сонячне світло, та електричний чайник. Що з цього є споживачем електричного струму? Дійсно, це перша та остання світлина – лампа та електричний чайник. Ми дуже гарно з вами попрацювали, тож давайте підбивати підсумки нашого уроку. Назвіть, будь ласка, повторені навчальні одиниці. Що цікавого ви для себе дізналися? Можливо, щось повторили.
На сторіночці сорок сім, розгорніть, будь ласка, зошит на сорок сьомій сторінці, вам слід виконати завдання від нашого робота-помічника Бубу. Слід виготовити аплікацію «Електричне коло» за інструкцією. Інструкція у вас така. Виріж потрібні елементи електричного кола. Пригадай вивчене на сторіночці сорок другій, якщо треба. Розмісти та приклей елементи кола в потрібному місці. Намалюй лінії, провідники, щоб утворилося електричне коло, яким протікає струм. Тобто у вас нижче тут є відповідні зображення, ви їх вирізаєте і охайно робите собі ось таку аплікацію «Електричне коло». Працюєте тільки за інструкцією, яка є у вашому зошиті. За потребу скористуйтеся сорок другою сторіночкою, щоб ще раз повторити усі навчальні одинички. І вашу аплікацію слід буде сфотографувати та прикріпити на платформі «Нові знання» для перевірки. Я впевнена, що ви впораєтеся із цим завданням на відмінно. Але ще не забувайте у ваших маленьких зошитах виконувати завдання на сторіночці шість та сім. Успіхів вам!